Так, ну а у нас очередна одноразка по названню OS GIKEN. Ось такі. Пам'ятаєте, що я називаю одноразками? Це ті деталі, які реставрації не підлягають. Либо ж другий диск купляєте. Короче, суть яка? Ви покупаєте, опять же, сцепу за 3000 баксів, да, і один раз його используєте і викидуєте. Або ж покупаєте внутрянку, диски, пластини, якщо вони є. І тоді можна його запакувати, і плюс-мінус буде працювати. Но стоимость їх, конечно, дорога. В итоге перероблюємо під мій стандарт, під мої накладки кераміки. Вони виглядають ось так. І далі така сцепа у нас що? Обслуговується. Я б не сказав, що це дуже бюджетно, але це просто выход з положення. Це выход з положення для того, що ви не покупаєте все нове, опять не платите 3000 баксів, а просто привезли потім, коли я це все отреставрую, зроблю під свій стандарт, я заміню вам ці накладки, шліфанем або проточим плоскості, і ви поїхали далі. Ну що, готовий у нас уже комплект, отреставрирований, придуманий, передуманий. Ось такі дісочки у нас. Тобто все тут охуєнно, все вообще просто в огнях, там заточено, проточено, виставлено ось старі диски. Додатково у нас пластинка ось така появилася. Це до цього комплекту, без неї вже не буде ця сцепа працювати. Ну, в общем, ви зрозуміли, що навіть якщо ваша сцепа стоїть там 3000 доларів, то есть її можна переробити, деталі завжди будуть на місці, і це швидко робиться в течение одного дня. Так що, кому цікаво, звертайтеся в майстерню «Зроблено в гаражі». Я перероблю під свій стандарт вашу сцепу, або знайду выход з положення, або ж щось придумаю вам, друзі мої, таке, щоб воно було адекватне і реальне. Все, з вами була майстерня «Зроблено в гаражі» і я, її власник Рульчик.